Привіт! Я Анастасія Крадецька, практик соматичного руху. Сьогодні ми будемо робити практику на балансування і підтримку легенів. За традиційною китайською медициною вже розпочався сезон осені. І ви, можливо, могли помітити, що ночі стали прохолоднішими, можливо, вітер став холоднішим, листя, можливо, змінюють колір, або шкіра стала різко дуже сухішою. І це все ознаки того, що сезон почав змінюватися, хоча в деяких регіонах ще дуже жарко і дуже тепло, але є такі невеличкі маленькі зміни. І цьому сезону відповідає елемент металу, який уособлений двома органами – легенями і великим кишківником. Якщо у нас є дисбаланс цього елементу, то ми можемо відчувати на собі або загострення хронічних захворювань цих органів, або е, якісь раптові захворювання, пов'язані з легенями чи великим кишківником. І найважливіше, ми можемо відчувати емоційний дисбаланс. Легені пов'язані з почуттям печалі. Якщо ми знаходимося в дисбалансі, в нас буде відчуття такої гнітючості, депресивного, важкого стану, і що ми будемо триматися за цю гнітючість. Нам буде дуже важко відпускати якісь отакі образи, в нас буде така гірчинка. Коли легені знаходяться в балансі, в нас з'являється відчуття а, такої впевненості в своїх кордонах, в своїх а, якостях, в своїх цінностях, і ми залишаємося стояти на твердому своєму місці. І, як завжди, в соматичних практиках я запрошую вас прислухатися до себе. Це практика для вашого комфорту і для знайомства з собою. Я вам не даю вказівки, я вас запрошую до руху. І перше, що ми зробимо, це озирнемося у просторі і оберемо місце, в якому будемо практикувати. Ви можете зайняти позицію сидячи, стоячи, можливо, лежачи, і прислухайтеся до себе. Як ви зараз? М-м. Які є відчуття у вашому тілі? М-м. Можливо, є щось таке виразне, що ви відчуваєте. І дайте собі дозвіл на те, що ви будете звучати і рухатися під час цих практик. І прислухайтеся до свого дихання. Хм.
І, можливо, ви станете настільки тихими, що зможете прислухатися і до свого серцебиття. Хм. І своїми руками знайдіть ділянку легені. Ви можете покласти одну чи обидві руки і спробувати віднайти ділянку, на якій вам хочеться зараз тримати свої руки. І знову ж таки дайте собі дозвіл, що ви можете рухати, зміщувати свої руки в будь-який момент. Але якщо ви залишите руки на одному місці, це може вам допомогти пірнути трошки глибше. Хм. І доторк – це один з найлегших способів сконтактувати з собою або з якоюсь системою, своєю чи іншого. Хм. І ми знайдемо увагу під своїми руками. Ми спробуємо від своїх долоней перейти до органу поступово, начебто якщо б ми поклали руку на морозиво чи масло, вони би під нами танули. І спробуйте відчути, як ваша рука торкається м- одежі. Або, можливо, шкіри, якщо на вас немає одежі зараз. Спробуйте відчути всією поверхнею долоні температуру, фактуру, можливо, текстуру одягу чи шкіри. І поступово ми спробуємо знайти, як ми можемо пірнути трошечки глибше. Або під одежу до шкіри, або під саму вже шкіру. І помічайте, як змінюється ваша увага. Можливо, приходять якісь відчуття. Хм. І під нашу шкіру знаходяться дерма, фасції, жировий прошарок.
Як ви увагою рухаєтеся в ці прошарки свого тіла і які ваші відчуття? Можливо, тут є якісь звуки чи рухи. І, можливо, ми можемо взяти увесь прошарок, не лише ділянку, де наші руки, а увесь прошарок під шкірою, який наче огортає легеню. І спробуйте увагою піти трошки глибше на ділянку м'язів, і можна думати про те, що м'язи нас постійно начебто обіймають, вони огортають наше тіло. Хм. І якісь з прошарків можуть бути дуже доступними, а якісь прошарки можуть бути складніше зв'язатися з ними. Пам'ятайте, що нічого – це також відчуття. І спробуйте перейти увагою глибше до прошарку кісток. Хм. І там, де ви зараз торкаєтеся, це або ребра, або грудина. Як змінюється ваш тонус в тілі, коли ви торкаєтеся вже прошарку кісток? Хм. І можна спробувати піти глибше до внутрішнього шару ребер. Це вже місце, куди прикріпляється оболонка легень, яку ми називаємо плеврою. Що відбувається з вашим тілом, коли ваша увага пірнає настільки глибоко? І якщо вам приходить якийсь рух, дозволяйте його собі робити. І в нас є зовнішній шар оболонки, є внутрішній. І ми можемо просковзнути глибше до внутрішнього і торкнутися безпосередньо легені. Чого би хотілося легені, що відчувається? Підтримка, обійми, чи, можливо, навпаки, хочеться простору.
руху. Тоді ми можемо запросити плевру дати трошки більше свободи. І спробуйте знайти рух в трьох площинах. Спробуйте порухатися від легені вперед-назад, зі сторони в сторону, іначе по спіралі в повороти, спостерігаючи, як легені рухаються з оточуючими тканинами, діафрагмою, серцем. Вони зустрічаються, контактують, масують. В якийсь момент ми можемо відпускати доторк і продовжувати рухатися від цієї легені, помічаючи різницю у відчуттях між лівим та правим. Хм. І ми знаємо, що легені вони доволі великі, починаються біля ключиць, закінчуються в нижніх ребрах. Як ми можемо весь цей прошарок рухати в трьох площинах вперед-назад, зі сторони в сторону і по спіралі в діагональ. І ви можете тут зупинити відео і продовжити рухатися стільки, скільки вам хочеться побути з безпосередньо цим органом, або ви можете перейти руками і торкнутися своєї правої легені або лівої, перейти на іншу легеню. І ми зробимо таку саму послідовність, торкаючися тканини, одежі чи шкіри. Ми спробуємо з'єднатися з цим прошарком, і одночасно з цим ми можемо помічати різницю. І можна піти трошки глибше, під шкіру, торкаючися дерми, фасцій, жирової тканини. Фу. Помічаючи, які відчуття в цьому прошарку. І йдіть глибше до прошарку м'язів.
Ай-яй-яй. Нагадайте собі, що вони вас обіймають, м'язи, повсюди вони постійно тримають вас у обіймах. І підіть трошки глибше увагою до кісток, помічаючи, як увага змінюється, коли ви в іншому прошарку, і відмічаючи, наскільки легко з'єднуватися з яким прошарком. А якщо приходить рух, давайте йому бути. І ми спробуємо з'єднатися з зовнішньою оболонкою, плеврою. І потім пірнути глибше до самої легені і спробувати з'єднатися. Що потрібно цій легені? Як хочеться рухатися. І ми спробуємо порухатися також по трьох площинах, вперед-назад, зі сторони в сторону, в повороти. І можна відпустити доторк і продовжити рухатися від цієї легені. Ух. І коли ви будете готові, також знову можна зупинити відео, порухатися стільки, скільки хочеться. І е, ми перейдемо до рефлексії. Нам потрібно буде папірець і ручка або олівець. Ми спробуємо дати відповіді на декілька питань, які я напишу під відео також, якщо ви не встигаєте. Які відчуття я зустрічаю в легенях? І ви можете писати від одної легені або від двох. Які почуття, емоції приходять від легень, коли я в легенях? Які образи, спогади м-м, приходять, коли я в легенях? Можливо, є відчуття того, що мені потрібно, чого хочеться, є якісь потреби, бажання, фантазії.
І, можливо, є якесь повідомлення від легенів до вас, чи до світу, чи до когось, кого ви знаєте. І коли ви завершите свою рефлексію, повертайтеся до себе тілесно і спробуйте цільно себе сприйняти зараз. Не лише легені, а все тіло одночасно. Як змінюється відчуття себе в просторі, коли вже не повністю в легенях своєю увагою, а ви вже знову в усьому тілі. Можливо, від вас є якесь повідомлення легеням. Mm. І, можливо, верніться знову до легенів, станьте знову наче легенями. І побудьте тут таким змилосердним спостереженням. Ви наче свідчите зараз свої легені, даєте їм місце бути. І ви можете взяти тут стільки часу, скільки вам хочеться. Не аналізуючи, не намагаючись щось змінити, а просто бути з тим процесом, що вже є і так в легенях. І коли ви будете готові, повертайтеся до себе цілісно. І наостанок ми зробимо практику цілющого звуку для легенів, який буде звуком ц. Ми за передніми зубами ззаду, язиком, наче так встромлюємося і робимо звук, який поєднує Т і С. Ми робимо вдих і видих з легенів, видихаємо. І візьміть часу стільки, скільки вам хочеться на цю практику. Це один з елементів звукових практик в китайській традиційній медицині.
І завершуйте, коли відчуваєте, що вам достатньо. І нагадаю, що інтегрувати через записи або малюнки – це є гарний процес. І обов'язково діліться в коментарях своєю практикою, це мене підтримує продовжувати вести канал і записувати відео. І нагадую, що щовівторка о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом я веду онлайн-соматичну групу, до якої ви також можете приєднатися. Ви можете залишити свій імейл або коментар з плюсиком чи якийсь інший під цим відео, і я вам надам а, необхідну інформацію про ці заняття. Дякую вам за увагу і гарної вам осені!